Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. Моторошна та цинічна історія вбивства в Рівному відомого перукаря Сергія Литвинова знайшли мертвим за місцем проживання дружини та дітей. Чоловік добу не виходив на зв'язок, друзі повідомили в поліцію. У квартирі, де проживала його родина, знайшли тіло, замасковане у поліетиленові пакети. Це був Сергій Литвинов, головна підозрювана у вбивстві його колишня дружина. Вона ж у ту ніч перетнула кордон України та вилетіла у Єгипет. Зараз її шукає міжнародна поліція. Подробиці шокуючої історії в нашому першому сюжеті.
В зимней куртке лежал, то есть он еще даже не разделся. Вот, тело окровавленное, лицо окровавленное. Мне кажется, мешок добавил ему смерти, может, он был еще жив. И это, и разутый, разулся он. Просто сразу у порога его как будто бы убивали.
Сергія Літвінова знайшли працівники поліції у квартирі, де проживала його колишня дружина із дітьми. Із невеликої підсобки в коридорі виднілася людська нога. Коли відчинилися дверцята, всередині знаходилося тіло, замотане у сміттєві мішки.
Оглянувши даний труп, значить, було встановлено, що на трупі є чотири проникаючі ножових поранення, два з них в живіт, одне в область грудної клітки зі сторони серця і одне в правому боці. Значить, труп був закривавлений повністю і згорнутий так напівмісяцем.
Люди, які проживають поряд у квартирах, чули крики чоловіка напередодні, але подумати не могли, що в цей момент двадцятитрьохрічна жінка, мати двох дітей, вбиває чоловіка. Тим паче, раніше тут теж часто скандалили.
Кричав мужчина, що люди, рятуйте, бо мене вбивають. Ну і це є. Ну і каже Віта, я й перестала, ну ніби не чути вже нікого.
Слідчі поліції майже відразу визначили головну підозрювану у розправі. Це колишня дружина тридцятисемирічного Сергія, з якою вісім місяців вони фактично не проживали, але офіційно розлучені теж не були. Напередодні вона повідомила матері, що має виїхати терміново з країни, лишила дітей, зібрала речі і поїхала в Бориспіль на літак до Єгипту.
Туди прибула е, мама підозрюваної е, на виклик е, своєї дочки, е, яка залишилася з дітьми, а мамі вона повідомила, що е, залишає місце проживання і їй терміново треба поїхати на відпочинок.
Значить, також встановлено, що вона з аеропорту Бориспіль відчалила.
Слідчі також мають інформацію, що тривалий час підозрювана спілкувалася з із іноземцем арабської національності. Напередодні втечі вона ще завітала в перукарню, де працював чоловік, знала, що там є гроші.
Відкрила сейф і, зі слів його товариша, там знаходились гроші, і на вчорашній момент грошей там не було.
Скільки саме готівки вона прихопила з собою, поки невідомо. Рівненська обласна поліція зараз активно співпрацює з міжнародними правоохоронними органами для розшуку підозрюваної двадцятитрьохрічної рівнянки. За частиною другої статті сто п'ятнадцятої відкрито кримінальне провадження. Жінці загрожує від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі. Десятирічна дівчинка стала жертвою ґвалтівника, коли поверталася зі школи. У Здолбунові негідник слідкував за дитиною, врешті на вулиці кинувся та пригрозив її вбити. Налякана дівчинка навіть боялася крикнути. Школярка прямувала з уроків додому, коли її помітив незнайомець. Він слідкував аж до тих пір, поки дівчинка не зайшла до громадської вбиральні.
Він її насильно почав погрожувати, при цьому застосував, з собою мав побиту кусок пляшки, ну так як в народі говорять, зв'язочка, приставляв їй, її до горла для того, щоб вона мовчала і не кричала.
Нелюд вивів свою жертву на вулицю, кинув на сніг куртку та силоміць знущався над дитиною. Згодом втік. Дівчинка відразу прибігла додому і все розказала мамі. Злочинця відразу знайшли.
Ним виявився житель, раніше судимий за вимагання. Сам він двадцятитрьохрічного віку.
Збочинець затриманий. Раніше вже фігурував у численних злочинах. За насильницьке задоволення статевої пристрасті йому загрожує п'ятнадцять років виправної колонії.
Намагатись малолітню дівчину зґвалтувати. Однак йому нічого, як показала експертиза, не вдалося. Лише вдалося зробити те, щоб примусити вступити з ним в статеві відносини неприроднім способом. Ну, як дослідив вчора експерт, фактично проникнень в статеві органи її, ну, не було.
Дівчинку оглянули лікарі, фізичних травм вони не виявили. Однак, що переживає зараз ця дитина та коли оговтається від страшної історії? У Рівному жінка за кермом іномарки збила пішохода, чоловік вижив і дивом відбувся легкими ушкодженнями. Наїзд на людину стався на вулиці Соборна. Уже відомо, що пішохід сам свідомо порушив правила дорожнього руху та вискочив на проїжджу частину у невстановленому для цього місці. У Рівному водій вантажівки, припаркувавши своє авто, став учасником Д Т П. Пенсіонер вирішив не зважати на правила дорожнього руху як пішохід, вийшов на проїжджу частину дороги по вулиці Соборна просто під колеса курсуючої іномарки. Водій легковика не змогла уникнути наїзду. За кермом авто «Нісан» перебувала п'ятдесятирічна жителька Рівного. Жінка пояснила, як чоловік раптово з'явився на дорозі, загальмувати вона просто не встигла. Цього разу легковажний потерпілий відбувся забоями м'яких тканин голови. Медики йому надали допомогу та відпустили лікуватися вдома.
Безглуздість вчинків часто призводить до тяжких наслідків, як це сталося і жителям села Люхча Сарненського району. Чоловік у себе вдома в приватному господарстві розпилював пристрій для запалювання вибухової речовини. За секунду стався вибух, у селянина відірвали живцем кілька пальців. Він вижив, але тепер, окрім серйозних проблем із здоров'ям, матиме ще й справу з поліцією. За допомогою домашнього інструменту житель села Люхча Сарненського району намагався розпилити запал. Чоловікові було вельми цікаво, що ж всередині. За це він поплатився кількома пальцями на руках. Вибухонебезпечний пристрій просто розірвався. За мить господар був весь в крові. Свідки інциденту чули крики та звернулися до медиків рятувати відчайдуху. Потерпілого доставили спочатку в Сарненську районну лікарню, а потім транспортували у хірургічне відділення Рівненської обласної лікарні. Життю потерпілого зараз нічого не загрожує, втім він знаходиться у важкому стані. Після тривалого лікування на нього ще й чекатимуть проблеми із поліцією.
Із травмою лівої кісти, дефектами шкіри та м'яких тканин, повною ампутацією двох пальців восьмого лютого у Сарненську центральну районну лікарню доставили п'ятдесятивосьмирічного жителя села Люхча. За фактом незаконного поводження з вибуховими речовинами розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, де чоловік знайшов пристрій для запалювання вибухової речовини, ще встановлюють поліцейські.
Зичу вам усього доброго. Дивіться нашу програму, аналізуйте та робіть висновки гарних вихідних у колі рідних серцю людей. До зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.